Це підвальне приміщення.
Двері підвалу Суботцівського ліцею, що на Кіровоградщині, ведуть до місця трагедії. У понеділок під час ремонту шкільного укриття тут загинув шістнадцятирічний підліток.
Працювали над розширенням укриття. Батькам допомагали учні обдирати штукатурку на стінах. І в результаті враження струмом сталася така трагедія.
Нещасний випадок стався близько полудня, розповідають у дирекції ліцею. Після удару струмом юнак втратив свідомість і перестав дихати. Поки їхала швидка, повернути учня до тями намагалася місцева фельдшерка, яка прибігла на крики про допомогу, але нічим не зарадила. Медики констатували смерть підлітка.
Трагедія для всіх нас, для батьків. Прекрасна була дитина, розумний хлопчина. На превеликий жаль, у минулому часі брав участь в різноманітних заходах шкільного, районного, обласного масштабів, в олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Важко усвідомити і пережити цю трагедію, яка сталася.
Загиблий навчався в Суботцівському ліцеї та мав перейти в одинадцятий клас. У день своєї загибелі порався в укритті. В момент, коли парубка вдарило струмом, у приміщенні з ним знаходилися ще кілька дітей. А от дорослих поруч не було, з'ясували поліцейські.
В той момент, коли це саме сталося, то так, було на території лише троє, троє підлітків, саме з ним. Стосовно батьків, батьків на території не було.
За словами батьків учнів, наводити лад у ліцеї за домовленістю з дирекцією справді допомагали. Щоправда, в класних аудиторіях, а не в підвалі. Дітей туди не пускали.
Ми в класі, як то ми парти мили, покрасили, да, ми ходили, ну ми самі ходили, дітей своїх не брали. Діти наші ходили парти тільки мить. І все, а в підвал нам нічого не казали. Ну, у мене донька є старша і молодша, то ні- нічого нашим не казали. Я не розумію, як могло це статися взагалі. Ну, це не маленька дитина, щоб до, до розетки лізла чи ще щось. Ну.
Тепер залишати без нагляду своїх дітей у школі батьки остерігаються.
Не дуже добре почуваємо, бо наші діти в тому приміщенні, не знаю, чи їм особисто іменно в цьому були, але в підвальному приміщенні наші діти сиділи під час повітряної тривоги. І як тепер наступного року їх туди пускати? Ні, я, мабуть, буду забирати своїх дітей додому. Ну, я тепер буду боятися.
Після загибелі підлітка село в жалобі. Про хлопця місцеві згадують тільки хороше. Хлопчик відзначався працелюбством і гарно ладнав з ровесниками.
Добре знала його, я з ним бува навіть гуляла в одній компанії. В мене брат старший один, Грався з ним з дитинства, був знайомий добре, а другий брат теж був з ним в одній компанії. Навіть вчора з ним були на одному ставку, тільки буквально вчора з ним віталась, а сьогодні просто ну, немає людини, це дуже важко.
За фактом смерті підлітка поліція вже порушила кримінальну справу.
Інформацію за даними, за даною подією було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто тридцять сьомої Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони здоров'я дитини. Санкція ці-, цієї статті передбачає обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Що стало причиною трагедії в ліцеї? Службова недбалість освітян чи порушення техніки безпеки дитиною? І головне, чи за власним бажанням підліток викликався допомогти? Відповісти на ці запитання мають правоохоронні органи. Тим часом батьки вимагають чесного та прозорого розслідування. Володимир Іванченко, новини T T V.
Треті жнива під час війни. На Кіровоградщині змолотили перший мільйон тонн зерна. Про це повідомили в облвійськадміністрації і додали: прогнозовано аграрії зберуть три з половиною мільйони тонн зернових культур разом із кукурудзою. На полях працюють дві тисячі аграріїв. Цьогоріч в області під зерновими та зернобобовими площа чотириста двадцять п'ять тисяч гектарів. Серед проблем відзначають відключення електроенергії, через що не працює обладнання на елеваторах, брак кадрів через мобілізацію та гальмування роботи через знайдені на полях уламки збитих ворожих ракет чи дронів. Проте жнива цьогоріч стартували на шістнадцять днів раніше і йдуть досить швидкими темпами, кажуть в департаменті агропромислового розвитку і прогнозують, що до завершення збору лишилися лічені тижні.
Зараз жнивна кампанія рухається досить швидкими темпами. Це пов'язано із стиглістю культур, наявною кількістю зернозбиральної техніки. Якщо буде стабільна погода, то декілька тижнів і збирання ранніх зернових закінчиться. Орієнтовне навантаження на один комбайн по області становить двісті сорок гектар.
І за гори кам'яної реплять вози йдуче. Ой, попереду два чумаки вигукують йдуче.
Пісня – душа українського народу. Відтак відзначити День української державності в бібліотеці Чижевського, що в Кропивницькому, вирішили патріотичним концертом. Про історичне право українців на державність та одвічну боротьбу за незалежність аудиторії розповів відомий в Україні фольклорний гурт «Млиночок». Програму назвали «Ревуть, стогнуть гори хвилі» за одноіменною піснею Марка Кропивницького, яку він створив для драми «Невольники». У цій пісні згадуються полонені бранці. В гурті пояснюють, наразі тема полону і повернення українських захисників напрочуд актуальна.
Так, «Млиночок» підтримує героїв, які й досі чекають на обмін. Загалом в репертуарі фольклорного колективу переважають суспільно-побутові пісні – козацькі, чумацькі, кріпацькі, рекрутські та солдатські, які були записані на теренах нашого краю. Сам гурт «Млиночок» у дві тисячі одинадцятому році заснували і до сьогодні ним керують Світлана Концедалова та Олександр Полячок. Колектив працює при музеї музичної культури імені Кароля Шимановського. У своїй творчості «Млиночок» притримується традицій співу степової України.
Пісня завжди допомагала жити, будувати і воювати. І є пісні, які співались самими козаками, солдатами під час підготовки до бою, під час походів. Вона їх підбадьорювала, вселяла, ну, такий дружній настрій, заставляла підпорядковуватися командиру, це теж важлива функція пісні. І все це актуально сьогодні, на жаль, актуально як ніколи, не тільки як прекрасний спогад про минуле і витвір поетичного і музичного мистецтва, але сьогодні ми воюємо, і я думаю, що ці слова і ці мелодії мають знаходити відгомін у серці наших слухачів.
Ой, скрикнули славні козаченьки, утікаймо не чаю. Ой, скрикнули славні козаченьки, утікаймо не чай.